Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні такий свіжий, такий ніжний, такий теплий ранок. Кожен ранок для нас – це подарунок. Дивіться, кожна пташечка співає, радіє новому дню. І давайте радіти і ми з вами, не дивлячись ні на що. І я хотіла сьогодні вам показати свій трояндарій зранку. Справа в тому, що троянди поки що запізнюються. Вони як королеви. Вони вже вдягли свої святкові сукні, але не поспішають. А свита вже готова. Свита цих королев – це мої наперстянки, це шавлія, це ось така нарядна альпійська гіронька. Подивіться, будь ласка. І вони всі чекають, чекають виходу на бал королев. І я чекаю разом із ними. Як завжди, я мрію про цвітіння своїх троянд. Що я хотіла вам сьогодні розповісти? Коли я планувала свій трояндарій, я надихалася різним матеріалом із різних джерел. І мені дуже подобалися трояндарії саме в такому стилі, в природньому. Мені дуже подобались такі щільні посадки, у яких один кущ троянд плавно перетікає в інший, без розривів, тобто якби створюються отакі ось масиви. І між ними є горизонталі. І от мені дуже подобалось в оцих от англійських садах, як горизонталі використовувались, як в якості горизонталей використовувались наперстянки. От я цим надихнулася і відтворила це в своєму маленькому квітничку. І що хочу сказати, я в захваті. Мені вони дуже подобаються. От вони як-то водночас і розріджують повітря, і дисциплінують його. І це дуже класно виглядає. Я не знаю, чи зможе передати це камера, але це дуже і дуже чудове і гарне видовище. Окрім того, шавлія, дивіться, вона також створює масиви із таких фіолетових колосків, а фіолетовий колір дуже гарне доповнення до усіх кольорів. Тобто, які б не були троянди за кольором, фіолетовий завжди їх підкреслить. Тобто він їх і доповнить, і покаже красу кожної квіточки. І це дуже і дуже гарно. І подивіться, будь ласка, в мене ось зацвів Іріс, цей іріс сибірський. Я його придбала в минулому році на базарі у бабусі. Знову ж таки, мої улюблені бабусі. І так, подивіться, будь ласка, ось він цей іріс, і я від нього у захваті. Подивіться, будь ласка, він створює такі горизонталі. Ой, горизонталі, кажу, вертикалі. Дивіться, також у нього такі ось листячка шаблевидні, бачите? І створює він отакі ось вертикалі разом із наперстянкою. І це мене також дуже і дуже радує у моєму квітнику. Тобто це також створює дуже гарне видовище. І от на відміну від ірисів бородатих, оцей ірис сибірський, він не агресор. У нього немає таких великих кореневищ, які швидко розвиваються і витісняють інші рослинки. Тобто розвивається він повільно, він не утворює такі ось великі кущі, агресори. І навіть коли він відцвіте, оце вертикальне листячко буде гарним доповненням до троянд. Тобто я подивлюся, поспостерігаю за ним цього року, і, можливо, я його розмножу і рознесу, <laughs> розсаджу по всьому трояндарію. Поки що мені все подобається. Дивіться, ось Мінервочка вже забарвила свій пуп'янок. І він такий шовковий, такий ж красивий, прямо. Ох, скільки пуп'янків, дивіться. Це дуже чудово. От я в очікуванні, я, як завжди, мрію про те, як у мене будуть квітувати троянди. А ранок у мене не тільки теплий і радісний, він іще і духмяний. Оця от гвоздичка, що квітує, вона створює дуже густі такі клуби аромату. Окрім того, цей аромат змішується із ароматом лаванди, і хоч вона зараз не квітує, але все рівно вона заповнює повітря аромоксамитом. І подивіться, будь ласка, заквітував чебрець.
І оця ось суміш гвоздики, лаванди, чебрецю, це просто щось дивовижне. Це просто духмяний, такий дурманящий аромат, який навіть трішечки паморочить голову. От настільки це приємно. І хотіла вам показати, подивіться, будь ласка, ось у мене вже тут біля гіроньки, бачите, вже поспіла суничка. Це суничка лісова. У мене є суниця садова, а це суниця лісова. Колись ми привезли із лісу, посадили, і так вона і прижилася. Так вона і росте, і ось дивіться, які ягідки на ній вже є. Ну і на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як у вас почався сьогоднішній ранок. Дуже рада зворотньому зв'язку. Ви у мене найкраща аудиторія. Дякую кожному із вас. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення.